Говорила і буду говорити про те, що оптика, бляха, ну не може вона коштувати менше, ніж половину твоєї арки. 50% або, мабуть, більше досягається за допомогою оптичних систем. Ти питаєш мене, чому дорого? Ну так, звичайно, нормальний коліматор коштуватиме 15-20 тисяч гривень. Здається, ось такий малюк незрозумілий, і як він може ефективно і швидко показувати мені червону крапку? Все дуже просто. Ставте тільки якісні оптичні системи. Що значить якісні? Значить дорогі. Просто не витрачайте гроші на непотрібне вам лайно. Дешева рибка, погана юшка. Купляйте якісні перевірені оптичні системи відомих світових брендів, які вкладають в свої технології мільйони доларів. Не дивуйся, коли ось такий малюк буде працювати краще, ніж ото китайське одоробало за... Коротше, не знаю, що тут сказати.